Ого! Що чудить? На окуня, як би розраховано, за окунем я приїхав, видно? Що я за окунем сьогодні приїхав? От так от, може мій підсачок. Флюр у неї на зубах, йолки дрова. Давай сюди. Да що це таке? Що ти будеш з цим робити, то, а? З точки по три щуки клює. Класно покатались. Прибув на місце. Маленька річушка. Пасмурно сьогодні було, хмарки вже пішли. І на заміну їм вийшло сонечко на вечір. Ох, в очі воно й валить. Вітаю всіх! Сьогодні, як ви зрозуміли, буде прогулянка з ультралайтом. Піднявся я вверх по течії річки Трубіж і хочу походити в нових місцях, нарити тут окунчика. Справа в тому, що ловив я тут тільки щучку раніше, досвіду щодо ловлі окунька в даних місцях ще не було. Хотілося б якось урізноманітнювати свої риболовлі, тому думаю і вважаю навіть, що це місце достатньо цікаве і перспективне. Тут є повороти, річка виляє, загалом аномалій вистачає. Зараз друга година дня, сьогодні я так пізненько вибрався. В принципі, плюсова температура плюс два. І не затягуючи, збираю спінінг, в'яжу повідець і йдемо пробувати. Повідець буде з флюрика нуль двадцять сім. Такий він затовстенький, як для окуня, проте треба трошки убезпечити себе від щучих зубів. Не сказати, що якщо там якась гарна мамка влетить, то він сильно поможе, проте на Трубіжі щось гарних мамок останнім часом я й не бачив. Розпочну риболовлю з легенького монтажику Рінго півтора дюйма на одинарному гачку. І огрузимо, мабуть, джигрігом двограмовим. Першим нас зустрічає такий ось поворот. Бачите, тут активна прискорена течія, там де я стою. В той час, як попід тим берегом, вона зворотня. Зараз треба ось цей затишок так пробити. На дні там нічого немає, тому сьогодні з одинарником. Ух, як я люблю маленькі річки. Лебедів у цьому році так багатько. Але ж доповнюють красу до річки. Черговий поворот і все так само. Біля мене руслова течія, там зворотня. Планую робити все точно те саме поки що.
Бук. Що так? Булькнув нехорошо. Опа. Хто клюнув? Хто клюнув? Куда пішов? Ага. Ясно, хто клюнув. Хтось хоче в траву сховатися. А не вийде. В тебе нічого там не вийде. Невелика щука. Але яка спритна, блін, зима ж, ти чо? Ти забула, що ти вже пасивна? Так, я думаю, я її так підніму. Щучка невелика. І ще покльовка була. Ха. Другий закид. Ви гляньте. Ви бачили? Я да. Так, дуже дякую. Мабуть, непогано якось. Не знаю, чи непогано, а спритна точно. Так, давайте поки там в траві. Я тут підсачок розкладу трошки і спущусь, мабуть, сюди вниз. Сподіваюсь, ти там не втечеш далеко. Вилазь. Вилазь. О. Хоче удрать. Чи ти хочеш удрать, то? Я добрий. Я тільки подивлюсь, боже, які вони тут активні. Звідки в них скільки активності? Зараз трошки ж сезон зимній, якби. Блін, зачепили ще й там за корча. Щас ще й не візьмем. Опа! <laughs> Все-таки попалась. Попалась, злюка. Ох, тут умови мені й дають життя. Інструментиком краще взяти. Хто ще вкусить. Вони такі люблять западлянку вчудить. Пливи, рости велика. Енергійні вони тут. Доволі таки, я вам скажу. Тут тому що, мабуть, тече. А течії риба сильніша, ніж у стоячій воді.
Таке місце цікаве. Третій раз кидаю, третій раз контакт з рибою, і друга вже рибина витягнута до берега. Азартна ловля окуня переростає в азартну ловлю щуки знову. Це, скоріше всього, були два маленькі пацана. Да ви гляньте, ви бачили? Це як взагалі? Четверта покльовка, четверта риба. Правда, не в руках, але все одно. Це кошмар. Скільки там тої щуки? Ого! Ну, бачите, я не знаю, як це назвати ще. Просто п'ята покльовка з однієї точки. Щука невелика, але це дуже і дуже азартна штука. Чот хотів вже був сказати, що добре, що за край беруть, але бачите, от і ця вже флюр посікла. У нас скоро тут повідця не залишиться. Ще один міні-щур попався. Ловлю сьогодні, до речі, Crazy Fish Inspire в тесті від нуль п'яти до шести грамів. Паличка два п'ятнадцять. Катушка тут Daiwa Ninja дві п'ятитисячна і на ній намотана ниточка китайська. нуль четверте маркування в неї вказане по японській класифікації. Все, я трохи вгомонився, бо щось тут реально застряв. Ну слухайте, п'ять клювань, три рибки. Непоганий результат, як для другої точки. Чесно кажучи, такого і не пригадую, щоб на одній точці скільки покльовок щучих заробляти. <laughs> Таке вперше. А от і вона, друзі, діляночка, якій я хотів присвятити чимало уваги. Бачите, таке розширення йде у нас тут. Руслова течія по центру, по обидва береги річки. Зворотня течія. Думаю, тут можна когось нарити. І також не одного, якщо вони так сьогодні клюють. Нагрузочка два грама. Маленька тонуча приманка, яка імітує чи то черв'ячка якогось, чи підбиту рибку. Є така приманка, тільки трошки більша. Спробуємо її. Хто це? Ух ти, башкою трусиш, які вони активні сьогодні.
Просто гіперактивні. Так, ходьом. Ходьом до тьоті щуки. Ух. Можна полетіти, я пам'ятаю. Того схожу обережно. Давай. Ходи сюди. Ходи до мене у підсачик. Отак. Гарна тьотка. Молодець. Життя і так помучило її, так що відпускаємо. Не затримуємо. Давай, дякую за клюваку. Є клювання і на більший силікончик. Такі активні вони сьогодні, так по вершинки тільки тюк. Відігрує гарно. Є ще парочка неперевірених місць тут. Така наче і здорова точечка, а покльовочки лише одна. Навіть, а не покльовочки. Да, є ще одна клювака. Ого! Що чудить? Якась неадекватна щука тут. Я ж в шоці. О боже. Ну ходи сюди, красотка. Ходи до мене. Ух, і дергається. Супер-мега активна. Це наче й непогано. Так, не втомилась ще. Теж за краєчок. Ходи, ходи. <laughs> Ух ти. Полечу зараз. Ніхто за вами тут з ультралайтом не приходить, да? А от в чому секрет. Це мені якийсь такий треш з гачком зробила. <laughs> Проволока тоненька, взагалом на окуня, як би розрахована, за окунем я приїхав, видно? Що я за окунем сьогодні приїхав? Здається, мені ні чорта не видно. А щучка то цілком їдова навіть. Гляньте, яка красоточка. Вже всі п'явочки з неї позлітали. Неймовірно. Малорічна, холодна щука. Сьогодні в планах рибку забирати немає, того зараз попливе ця красотка додому до себе, в ямку. Тільки спершу хочу дізнатись вагу її. Ну давай. Поважимось трошки. Непоганий результатик для маленької річки, вісімсот тридцять грамів. Щучка. Ми їй дякуємо за клювання і відпускаємо сьогодні. Давай. Такі сальтухи ти крутила.
Ой, пішла як вальяжна. Чудо вечір якийсь, реально. Ну так подумати, півтори години я тільки рибалю, вісім покльовок заробив, п'ять хвостів потримав. Я вважаю, що це ну прям причудовий результат, враховуючи те, що мене ще одне місце чекає, а може навіть два, не пам'ятаю точно. Сонечко там поки ще тільки збирається сідати, час є, ще не стемніло. Так що продовжуємо. Так це все-таки покльовка була? Чи ні? Ладно, давай ще разок сюди. Чуть не зрозуміло. Приманка стягнута, наче якийсь дотик відчував на проводці. Покльовка чи не покльовка? Да! Да ти шо? Це просто якийсь кошмар. І ще одна точка, де я тянув третю щуку. <laughs> Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Ніяких інших слів навіть використати не можу. Так. А це ти по якому так клюнула? Вже й приманка відчепилася. Так. І шнур на зуби ж обов'язково було собі покласти. Тіп, блін. Давай. Брись отсюда. Ну, візуально, наче ціленький, на дотик також. Я б уже і пішов звідси, проте клювання ж то було холосте в іншому місці. Так що, здається, тут є іще одна. Що сьогодні творить цей ультралайт? Чи то я на вихід попав? Покльовка за покльовкою, за покльовкою і за покльовкою. Давненько в мене таких рибалок не було. Це, мабуть, якийсь жарт. Це, мабуть... Ух ти. <laughs> Це просто реально якийсь жарт. Ходи, рибка, сюди. Ой, не соромся. <laughs> От так от, може мій підсачок. Ух ти, ух ти, ух ти. Бачите, амортизую додатково рукою, бо флюр у неї на зубах. Йолки дрова. Давай сюди. Скоренько підсак залазь. <laughs> Будемо з тобою розбиратися зараз уже тут.
<laughs> Я не знаю. У мене от реально вперше в житті така риболовля, щоб я так прийшов буквально на дві години, отримав десять клювань, четверту щуку з точки, чи третю, я вже, блін, збився із-за цього адреналіна. Коротше, азарт нереальний. Вони клюють одна за одною. Ще й доволі таки непоганого і приємного розміру, як для ультралайту. А ще я не можу зрозуміти одну таку річ. Звідки в них скільки енергії. Зима ж якби, щука має бути трошечки вже якби вяленька. Але вона ніфіга, як бачите, не вяленька. Вона готова пригати туди-сюди, туди-сюди. Просто вона хоче все тут розвалити мені. І я, який ставлю нуль двадцять сім флюр, тим часом апетит щуки сьогодні. <laughs> Я навіть щипчиками там її не дістану. Ух, красива тітка. Бачите. Ух, і красиві сьогодні щучки клюють, друзі. Вибрався з тих хащів. На стежечку назад вертаюсь. Бачите, сонечко потихеньку сідає. Можливо, ще встигну на крайню точку на сьогоднішній риболовлі. Чесно, я такого ще ніколи не бачив, щоб прям такий активний вихід був попід цим берегом. В черговий раз. Течія йде, руслова, там стояча вода. По стоячій воді зараз так віялом обкидаю. Подивимось, живе хтось, не живе. Зрізала. <laughs> От зараза, блін. Кошмар. Ну я зараз думаю, що я тебе доловлю. Це, мабуть, якась гарна тітка, якщо зрізала. Да. Да-да-да. Цікаво, чи це та, чи не та. Ходи сюди, бешкетниця. Ходи, ходи. Ні, це точно не та. Така щука зрізати, я думаю, що не може. Запригуй. Зрізав нам точно не ти. Це, мабуть, самчик, який тут цю мамочку охороняє. Що це? Я гачок зламав. Круто. Гачок з приманкою залишились в рибі. Такий от тоненький, друзі, метал. Чи то так просікає? Так, рибку зараз відпустимо, потім з снастями розберемося.
Доловим тебе чи не доловим, як ти думаєш? Здорова тьотя щука. Так, ну це прям по руслу кинув. Думаю, там діла не буде. Але проводку все одно завершу. Отак доволі глибоченько. Навіть враховуючи. Ви поняли? <laughs> Ви поняли? Ти, коротше, сьогодні, Ярик, не умнічай. <laughs> Ти просто лови, поки вона клює. <laughs> Ой, щось там таке, такі відчуття в руку мені, наче в неї флюр на зубах. Це нонсенс просто, ви розумієте? І там гарна щука, друзі. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Бачите, руками амортизую, додатково фрикціон уже послаблю, як тільки можна. Ой, боже мій. Гарна щучка, яку треба не поспішати виважувати, бо я б її ще і в руках хотів потримати. Бачите, за краєчок. За краєчок ти попалася нам, а в підсачок не спішиш. Не спішиш, підсачок ти. Ясно? Давай йди сюди. Давай. От хороша дівчинка. Фух. Во. <laughs> А я не пам'ятаю, я сьогодні з одної точки хоч раз було таке, що тільки одну щуку спіймав. Я не знаю, друзі. Я, мабуть, з приманкою, з часом, з місцем, з усім, коротше, угадав, чим тільки можна. Така от приємна щучка попадається нам на ультралайт. Великий кайф її тягати на таку делікатну снасть. Ще більший кайф відпускати їх для того, щоб було що ловити наступного разу. Ходи, рибка. І рости велика, і товста. Уже темніє. А я додому ще й не збираюся близько. Все-таки встиг на останню точку попасти. І вже тут третю покльовку заробляю. Зріз, маленький щупачок. Скоріше всього, та самочка, яку він охороняв. Ну що, провірю, чи є тут ще хтось. Да що це таке? Що ти будеш з цим робити, то? З точки по три щуки клює. Фух. Ух. Кошмар. <laughs> Е, Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Це щось, друзі, просто неймовірне. У мене вже закінчується ідея, як це все описувати для вас. Щоб з точки клювало по три-чотири щуки з однієї, при тому враховуючи, що я був всього на чотирьох. Ну я такого реально ще ніколи не бачив. Пливи, красоточка. Ой, Рінго, ох і може ця приманочка. Вже проколюю її вкотре її в інший бік. Роздеруть її сьогодні. Відчуваю. Що це просто було? І я учасником таких крутих рибалок давно не був. Друзі, сподіваюсь, це відео також викликало у вас схожі емоції, що і у мене, хоча навряд чи. Цей азарт, покльовки, виважування. Ці емоції були просто сьогодні неймовірні. Приїхав, до речі, за окунем, а клювала, як завжди, тьотя щука. Не складається з окунем в цьому році, в цьому сезоні. Проте непогано так складається з щучкою. Навіть пару класних попалось. Друзі, якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте канал підпискою, по бажанню лайк, ну і чекатиму ваші коментарі. До наступних відео. Ну і да, там можливо заборона буде нерестова. Сьогодні у нас одинадцяте січня, так що все під контролем. У мене просто так останнім часом клює, <laughs> що я не встигаю відоси викладати на YouTube, друзі. Так що підписуйтесь, контент попереду чекає.